щоб розслабити наше око, розслабити наш погляд і разом з цим розслабити нервову систему. Вправу, яку ми вже з вами робили, це погляд на периферійний зор. Ми робимо вдих і з видихом витягуємо перед собою долоні з великими пальцями вгору. Фокусуємось на великих пальцях. Спробуйте приблизити їх до себе, підтягнути, відчути фокус на пальцях. Похватились поглядом за пальці, робимо вдих і з видихом розводимо руки, погляд залишаємо попереду і тримаємо його одночасно на пальцях. Ми спостерігаємо за пальцями правої і лівої руки одночасно. Якщо втрачаємо їх, поверніть. Знову побачте їх в своєму периферійному погляді і розводьте. День від дня, в залежності від втоми, від втоми ока, від втоми нервової системи так само, відстань, на яку ви відводите руки, буде різною. Залежить від ступені вашої концентрації. Побачте свої пальці правої і лівої руки. Навіть якщо ви розвели зовсім трошки, це так само добре. Відчуйте, як розтягнувся ваш погляд. Він зараз ні на чому не сфокусований. Підключений ваш периферійний зір. Закріпіть це положення, закріпіть цей погляд. Побачте праву сторону кімнати, ліву, не переводячи погляд, не роздивляючи їх прицільно, не фокусуючись ні на яких предметах.
Знову побачите, що ви бачите і правий, і лівий палець, при цьому дивитесь вперед, і ваш погляд не фокусується ніде зараз. Ви роздивляєтеся крайовим, периферійним зором. Якщо втомились руки, ви можете їх розслабити, але зберігати цей погляд. Якщо ви відволіклися, десь фокусували, будь ласка, знову підводьте пальці вперед, фокусуйтеся на великих пальцях і знову розкривайтеся. Відчуйте, як цей погляд розслабляє вас, розслабляє ваше око, розслабляє вашу нервову систему. Цей погляд, він схожий на те, як ми дивимось в обрій, дивимось на море, дивимось в безмежне поле в горах, коли нашому оку нема за що зачепитися, ми дивимось на простір. Взагалі, еволюційно наше око, воно не було створено для такої багатої концентрації протягом дня. Наші предки вони так часто не концентрувалися. Ми це робимо зараз майже постійно. Наша реклама, якісь яркі зображення, мобільні екрани, телевізори, вони все це бореться за нашу увагу, за фокус нашого погляду. І тим самим ми перевтомлюємося. Спробуйте цю вправу робити протягом дня, дозволяти своєму оку відпочивати від фокусування. Дозволяйте вашій нервовій системі відпочивати від фокусування. Якщо у вас є можливість піти і подивитися на обрій, не фокусуючись ні на що, є великий простір, це дуже класно. Якщо немає, ви в закритому пространстві, зробіть цю вправу для себе.
Спробуйте зробити її вечірнім ритуалом. Ви відчуєте, як вона дійсно розслабляє ваш стан. Спостерігаючи за своєю кімнатою, ви можете додати візуалізацію до цієї вправи і уявити, що ви бачите будь-що для вас приємне, спостерігаєте не за простором своєї кімнати, а за безмежним приємним для вас, для вашого ока, для вашого стану сьогодні простором. Море, гори, будь-що, що не обмежує ваш погляд і не потребує фокусу на якихось деталях. Обов'язково дихайте, не завмирайте диханням. Якщо втратили фокус, знову, будь ласка, пальці вперед, це нормально, повністю. І розводьте їх, повертайте собі цей погляд. Спостерігайте за своїм станом, ви навіть можете відчути, як змінюються образи предметів в кімнаті, форми, навіть кольори. Робимо вдих з видихом, прикриваємо очі.
Спостерігайте за відчуттями вашого ока, чи залишаються якісь зображення перед очима, навіть коли вони закриті зараз. Покладіть собі пальці між брів та промасажуйте цю зону. Піднімаємось вгору до лінії росту волосся, вводимо вниз, відчуваємо суглоб щелепи, розслабляємо його в напрямку від центра до вуха, знову трошки підіймаємось по бровах, йдемо в точку між брів, спускаємось на низ, на ніс, вниз, вниз на ніс. Промасажуйте цю переносицю внизу під бровами кістку, ще раз точку між брів. З видихом звільняємо руки.